Юрій Чижмарь, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка.
Добре.
Вітаємо.
Ну, я би хотів перше зупинитися дійсно на тій прес-конференції, в першу чергу. Там графік діяльності адміністрації президента – це інше питання.
Ну, я про неї і говорю.
Так, я думаю, що головне не дата проведення підсумкової, да, конференції, а самі підсумки. Народ очікує підсумки, результати.
Так можна і про бюджет говорити.
Що я можу сьогодні сказати? Я можу сказати перше, що президент насправді нарешті визнав помилку мінських домовленостей. Півтора року йому потребувалось для того, щоб признати, що мінські угоди не працюють. І він сьогодні вперше вжив, що за стіл перемовин мають сідати не якісь там Кучми, Медведчуки, Шуфричі, Гризлови, а мають сісти учасники, в тому числі Будапештського меморандуму. Тобто Росія, Великобританія і Сполучені Штати Америки, які гарантували Україні безпеку. Це дуже великий посил. Я вважаю, що нарешті все ж таки президент визнав, що наше зовнішньополітичне відомство не вело правильно нашу позицію. Друге питання, що треба сьогодні признати, да? Президент визнав помилку мінських угод. Не може бути ніколи проведені вибори до передачі кордону, як це було передбачено. Ви пам'ятаєте, як було в мінських угодах вписано? Що спочатку проводимо вибори, а потім нам передадуть кордон. І ми, радикальна партія, завжди казали, що це дві помилкові позиції. Спочатку передача кордону, і тоді ми проведемо вибори. Нема проблем. Тобто сьогодні президент підсумував, що ця помилка в його, по крайній мірі, публічній позиції, а я надію, що це буде і позиція зовнішньополітичного відомства, це є виправлено, Україна зовсім змінила свою позицію у дискусії з Росією, і Росія буде не посередником, а учасником. І вона повинна сісти за стіл перемовин в форматі Женева плюс, чи як учасника Будапештського меморандуму, країни-гаранта, а не країни-посередника, гуманітарного допомогу, там, не знаю, країни, яка надає гуманітарну допомогу, гумконвою і так далі, а саме країна, яка гарантувала і зобов'язана вчинити сьогодні все, щоб територіальна цілісність України не була порушена.
Учасником в якості кого? Що це змінить?
Це змінить зовсім інший формат зовнішньополітичної дискусії. Зовсім інший формат. Це змінить те, що ми говоримо сьогодні, що Росія повинна виконати зобов'язання, які взяла на себе в 94-му році, а не видумала собі якісь посередницькі функції за мінськими домовленостями. Це інший формат.
Добре, що заважає нам зараз це робити? І вчора це робити, що нам заважало?
Ні, ну насправді, ну не знаю, наприклад, ми, Радикальна партія, я постійно відстоювали позицію, що ми повинні неухильно дотримуватись міжнародних домовленостей, які ми досягли в 94-му році, відмовившись від ядерної зброї. І це єдиний правильний шлях політичної, зовнішньополітичної дискусії. Президент і його адміністрація не визнавали це півтора року. Сьогодні, на початку 16-го року, вони розуміли, що Росія – це не той партнер, з яким можна говорити з позиції якихось кулуарних домовленостей, проведених через третіх посередників десь у Мінську. А це країна, яку можна говорити тільки з позиції чіткого документу, який був підписаний. Я надію, що саме ця позиція дасть результат. І ми знову ж таки звернемося сьогодні вже, якщо президент буде відстоювати ту позицію, яку він сьогодні оголосив, а я надію, що так само і буде, тому що це його переконлива, я чув прес-конференцію, це його, напевно, сьогодні чітка позиція на 16 рік, що він буде вимагати, нема посередників у конфлікті між Росією, а є Росія, яка порушила Будапештський меморандум, яка повинна по ньому відповідати.
І є Америка і Великобританія, яка теж повинна сьогодні вступити у це питання і активно захищати український суверенітет, як підписант Будапештського меморандуму.
Угу. Дякую, почув вас.
А можна відразу коротко, я тільки де пан Юрій почув про те, що не треба мінські домовленості, а треба Женева плюс, мова йшла про Крим.
Коротко.
А мінські домовленості – це не про Крим. І ну як можна ці путати речі? Це абсолютно різні речі.
Ну, ви ж самі, пане Олексій, ви ж сьогодні признали, що навіть,
Якщо ви ще 5 разів скажете помилка президента і він її визнав, ну від цього, знаєте, скільки не кажіть халва, в роті не стане солодко. І тому нащо ж ви це перекручуєте?
Олексій, так, ми почули вашу позицію, так, Юрій.
ну, я не це ви шукаєте в роті щось солодке, то шукайте. А тут стоїть інше питання. Навіть по Криму. Сам представник БПП признав, що президент дуже рідко говорив про Крим, і сьогодні він це вернув в дискусію. Да, це ми не повинні були відступати від цього ніколи.
Де це? Це нормально?
Тому і тут ми говоримо, що позиція змінилася.
Що я визнав, що президент рідко про Крим каже?
Під яким кутом, ми не знаємо.
Да, ну ви так, Олексій говорив про інформаційне поле,
Коли я це визнавав?
Ну.
наскільки я розумію, не про президента, а про інформаційне поле в цілому, так, Олексію?
Тому, ні, ну інформаційно. Тому не...
Я точно не казав, я сказав, що в інформаційному полі про Крим. Я що, сказав, що президент не згадує Крим? Ну нащо перекручувати прямо на ходу? Ну я розумію, що там якби дискусія, політика.
Ну, Олексій, я думаю, що всі чули нашу дискусію, тому я думаю, все нормально. От, а в плані тому, до сьогоднішнього
Як би політика, все-таки чиста політика, ми за це.
Ну зараз не чисто якраз.
дня, як би там не хотів Олексій, я розумію, що він представник БПП, він повинен відстоювати позицію президента. І це правильно, тому що він представник його блоку. Саме за рахунок його імені цей блок пішов до парламенту, і Олексій став депутатом. Тому це все нормально. Але ми говоримо про інше, що на сьогоднішній день президент сказав, що за стіл перемовин мають сісти не Британія, Сполучені Штати Америки і Росія, а учасники Будапештського меморандуму. Він підкреслив саме цю угоду, а не сторони. Можна ж було назвати дуже просто: США, Британія, Росія. Ні. Він сказав Будапештського меморандуму. Це зовсім інше, хто розуміється в зовнішній політиці. Це перший раз президент, напевно, за півтора року чітко сказав саме послання на документ, в якому вказані учасники, а відповідно їхні зобов'язання. Це дуже важливо для політичної дискусії. Я думаю, що хтось щось не розуміє. Ну не може бути, у нас не два агресора, у нас один агресор. І в нас одна проблема. Війська іноземні знаходяться на території як Криму, так і на території окупованого Донбасу. І там, і там нема української влади. Ми не можемо розглядати ці питання в різних форматах. У нас один агресор. Тому
Так что?
і в Донбасі порушена наша територіальна цілісність і суверенітет, і в Криму порушена наша територіальна цілісність і суверенітет. Тому формат повинен бути один. І ми повинні відстоювати як Крим, так і Донбас одними ресурсами, одними засобами і в одному перемовному. Не можна сьогодні говорити про Донбас, забувшись,
А в мінських же домовленостях не було слова про
В Минских
вибачте,
Крим.
соглашениях нет ни одного слова про Крым.
це
Минские соглашения о
Да, я сказав це, Олексій, дякую.
і є проблема.
другом. Зачем мы путаем?
Це і є проблема, що ми не ставимо всі питання дуже жорстко і чітко.
Кого мы путаем? Я не понимаю. Да,
Я ж не розумію позиції, там підписали керівники держави, уповноважені на ведення зовнішньополітичних відносин, а Мінські угоди підписує з нашої сторони колишній президент Кучма, Медведчук, який взагалі-то, напевно, скоріше всього в Україні він має щось інше підписувати, так, в судах.
так що підписали? Там текст потрібно.
Підписують якісь терористи, які вбивають Україну, дають наказ на вбивство українських громадян, то це ми маємо визнавати Мінські угоди. А Будапештський меморандум, який був підписаний керівниками 4 держав, Ми повинні не визнавати.
Підписано що?
Юрію, чи
Сторони повинні утримуватись від погроз Україні і не застосовувати зброю.
Да механизма нет.
Так ви що, забули, коли Росія погрожувала Україні застосувати ядерну зброю в разі, якщо ми застосуємо тактичні ракетні авіаудари, чи що?
Ну вот Россия это не сделала, дальше что? Нет, извините, Юрий, давайте мы четко людям скажем о том, что есть международные соглашения, и есть соглашения международные, и есть меморандум, не ратифицированный даже парламентами этих стран.
Ви забули цю погрозу з Російської Федерації? А сьогодні ви вважаєте, що не російські війська знаходяться на території країни? А які війська тоді знаходяться? Так от, Будапештський меморандум чітко це передбачив, що вони не мають права бути на нашій території. Взагалі-то міняти уряд і міністрів треба було ще з осени. Це зрозуміло, ми б мали тоді інший бюджет, мали б зовсім іншу податкову базу, тому що можна було б з новим урядом відпрацьовувати.
Але не змінили.
гіршу чи кращу?
Ну, я думаю, що все ж таки в кращу сторону. Це моє глибоке переконання, але насправді треба дати чесну оцінку, що цьому не дав зробити адміністрація президента. Якби президент не казав, що він не впливає на позицію в коаліції, це неправда, тому що у нього найбільша фракція його імені, так, Солідарність імені Петра Порошенка. І вони не підписали там хіба що окремі там люди, ну там окремі підписали за відставку прем'єра, скажімо так, і за відставку цього уряду. І таким чином, я думаю, саме позиція БПП зберегла в тому році, зберегла уряд в тому складі, який він є. І не було переобрано там нових міністрів, які сьогодні де-факто або вже не працюють, або заявили про свою відставку і практично вони не працюють так само. А це негатив, коли міністр, наприклад, той же ж міністр транспорту, написав заяву на звільнення, він чекає, коли його звільнять, він вже не працює. То саме по міністру охорони здоров'я. Ті проблеми, про які колега назвав, ну вони в тому числі.
А чому ж він не працює? Він залишається на своїй посаді, має проголосувати Верховна Рада.
Ну він залишається, але він прекрасно знає, що заява його є, і він тільки вже добуває ті функції. Ну, умовно кажучи, ну ми ж прекрасно розуміємо, що таке людина, яка в підвішеному стані. Тому в даному випадку, коли вже склалося, що як мінімум 3 міністра заявили про свою відставку або їх уже відставили, то однозначно, що треба було переглядати склад уряду. Це є криза вже. Тому це треба було зробити восени. Чому на весну сьогодні перекладають? Я розумію, тому що хочуть списати на цей уряд ще додаткові негаразди, які є, так? Тому що там тарифи піднімаються і так далі, а далі знайти там чистого нібито поставити і нехай починає працювати. Це технологія. Але, на жаль, країна не може жити за технологією. Країна живе своїми потребами і проблемами, які сьогодні турбують кожного громадянина. А ці технології піару, що от давайте на того спишемо негатив, а потім чистесенько поставимо, а потім щось зміниться, а потім дадуть якісь нам гроші. Це є неправильно. Країна так не живе. Люди прості так не живуть. Ми повинні сьогодні кожен день дбати. І те, що в уряді немає кількох міністрів, а деякі в підвішеному стані, це ніяким чином не впливає на позитив в країні. Для країни не важливо, скільки ми закупляємо. Питання, скільки ми виробляємо. Так от, за Арсенія Петровича країна з 15 виробляє 10 мільярдів кубометрів газу. Тобто за 2 роки ми втратили 1/3 власно добутого газу.
Це провина прем'єра?
Це через збільшення ренти чи через що?
Так, тому що, по-перше, так, це збільшення ренти, це через корупцію в енергетичному секторі, де сьогодні ліцензії не видаються на відкритому конкурсі, а від тих, хто із Кучмівської, кажу, Януковицької влади забрав ліцензії за безцінь, їх не відібрали від них, бо вони вже 10 років їх не використовують.
Угу.
Остання секунда.
Вони їх просто чекають комусь перепродати. Тобто в енергетичному секторі корупція як була, так і була, тому Мартиненко і пішов з посади під тиском міжнародного співтовариства.